Дмитрій Биков, який приїхав, здається, в липні до нас. З його точки зору, у Києві не варто перейменовувати площу Льва Толстого.
З Росії тільки тому не зробиш Одесу, що в Росії трохи не вистачає моря, євреїв, греків і сонця.
Дмитрій Биков, який е, виступає часто нашим амбасадором українським, що він захищає, і він збирає, не збирає гроші, а підказує американцям, наприклад, куди можна гроші перекинути українцям. Але насправді він викладає в Штатах російську літературу, і, ясна річ, він не зацікавлений в тому, щоб її кенселити і в тому, щоб її звинувачувати.
Киевский врач. Пишет он Асадову, что медикаментов не хватает, бинтов, простыней нет, и тогда нищий, беспомощный, чужой на независимой Украине, он приходит к своим больным и читает им вслух Асадова, и им легче. Тобто мельком, і, очевидно, з ніякої відповідальності за цю фразу, можливо, Діма Биков не несе, тому що вона, очевидно, зі слів Асадова записана, але, але вона дуже промовиста. Та? Є якийсь київський врач, тобто є якась людина інтелігентна, яка робить дуже корисну для людей справу, робить тут на межі виживання. І е, при цьому тут є оця форма чужая на, чужой на независимой Україні. По-перше, на, та, ну, тобто я коли прочитала, мені навіть вуху було боляче.
Тому Дмитрій Биков розповідає американцям, що російська література ні в чому не винувата, що навпаки вона гуманна, що вона виховує людей високоморальними. Просто ті люди, які приїхали вбивати українців в Україну, вони нічого не читали, вони не освічені. Е, Насправді це не так. Виходить так, що російська класична література якраз і сформувала цей соціум російський, який не хоче боротися ні за що, тому що на самому початку боротьби вони від неї відмовляються, тому що ми все одно нічого не зможемо вдіяти, хто ми такі, ми маленькі люди. Дмитрій Биков каже, що це неправда, і він е, теж виправдовує себе і таких, як він, тому що він зацікавлений в тому, щоб йому лишили візу. Він не зацікавлений в тому, щоб йому е, його назад вигнали до Росії, щоб він там сидів, тому що він просто заробляє гроші поза межами.
Ще один текст, про який хочу поговорити, це з поетичної книжки. Вірш називається «Пограничне», і це в основі історія, яку він теж почув на Закарпатті. Там є два брати, і один з яких пішов в партизани, а інший потрапив в Червону армію, і вони повернулися. Один з таборів, а інший з військової служби довгої. І вони зустрічалися на якісь великі свята В варіанті Бикова в травні і в листопаді. Тобто вони на дев'яте травня зустрічалися чомусь і на сьоме листопада. Хоча ми розуміємо, що вони мали зустрічатися, можливо, дійсно в травні, але завжди в січні. Тобто на Різдво і на Великдень. І вони співали пісні. Один співав повстанські, а інший співав військові маршові пісні. І це єдине, що їх ділило, говорить Діма Биков. А далі він починає розповідати про те, що коли він думає про свої стосунки з своїм російським народом, він думає, що його теж дуже мало що з ним начебто ділить. Да, ми просто співаємо з цим русським народом пісні на своїх язиках. І е, я би легко міг бути, я би впав в ряди Крим наша, Крим, Крим-то ваш, да я не ваш.
Дмитрій Биков, який приїхав, здається, в липні до нас і був тут два тижні, і приходив на державний телеканал Freedom до іншого російського телеведучого, <laughs> який на ньому працює, Секена Мурзаєва, і там розповідав, що з його точки зору у Києві не варто перейменовувати площу Льва Толстого, тому що він вважає, що це неправильно, краще лишити все як є. Якщо ви хочете назвати щось іменем Стуса, то він згоден з цим, але називайте, будь ласка, якусь іншу вулицю, а Льва Толстого не чіпайте. І це, ясна річ, викликало багато обурення, тому що, ну, хто ти такий, щоб приїжджати нам розповідати ще й в такій ситуації, як нам що тут перейменовувати. І разом з тим він е, пожалівся теж на укронацистів, як він сказав, е, на націоналістів, які йому щось там закидають. Тобто він нам розповідає, як нам треба діяти, але коли <laughs> його просять е, замовкнути, м'яко кажучи, він починає обурюватися. І якраз в цьому проявляється імперськість, в цих постійних повчаннях, абсолютно недоречних.
Одеса, вона така прекрасна, і вона спільна для всіх, хто живе в Одесі, незалежно від того, ти єврей, чи українець, чи молдаван, чи росіянин. І вона спільна для всіх з морем, портом і так далі, і тому подібне. І чому нічого не виходить з усім іншим, коли дія не в Одесі? Тому що, но из России при всем желании не сделаешь одну большую Одессу. Нету в ней столько моря и столько евреев, столько греков и столько солнца. Тобто з Росії тільки тому не зробиш Одесу, що в Росії трохи не вистачає моря, євреїв, греків і сонця, а не тому, що Одеса – це українське місто, і з нього не можна зробити Росію.
Ти з одного боку говориш, як ти українцям співчуваєш, які вони жертви, при тому, що твій режим це робить, але з іншого боку, все-таки ви тут сидіть, помовчіть, <laughs> а не ви, ви, звісно, жертви, на вас, звичайно, летять бомби, але ви мені тут не вказуєте, що мені робити, будь ласка.